Яна, вітаю. Яна співзасновниця Ribas Invest. Ян, зимовий сезон відбудеться і чому?
Зимовий сезон ти маєш на увазі у Карпатах у 2024-2025 роках. Да, 100% відбудеться, на нашу думку, але час покаже. У кожного готеля є план прибутку, який ти прогнозуєш. Відповідно, ти дивишся на реалістичну ситуацію, тому план відповідно до різних готелей це там від 50 до 80% завантаження. Це говорить про те, що ми абсолютно віримо в зимовий сезон. Що може
Так, ну стоп. Це план на бумаге, гіпотеза, яка також була в 2023-2024 рік.
Питання, що може помішати, скажімо так, да? В першу чергу, щоб не стався зимовий сезон у Карпатах, має не бути снігу, тому що всі їдуть заради сніга. Якщо говорити про ТЦК і все це, всю історію ми вже не віримо, всі їдуть відпочивати, завантаження класне, тому єдине, що може не посприяти, це сніг.
Друзі, Ribas Hotel чекає на вас.